Магазин почали. На цей день будемо готувати салат з тунцем, гриль, сальсою з авокадо, яйцем пашот і ще щось. Доброго дня! Я шеф-кухар магазину The Fish. Сьогодні ми з вами будемо готувати салат з тунцем гриль, сальсою з авокадо та яйцем пашот. Для цього нам знадобиться філе тунця, авокадо, манго, лайм, куряче яйце, кунжут, мікс салату, черрі та червона цибуля. Просушуємо тунець через серветку, додаємо солі та паніруємо в кунжуті. Додаємо сіль, фреш лайму та оливкову олію. Та обсмажуємо тунця. Додаємо чесник та тим'ян та вершкове масло. Знімаємо на серветку, щоб вийшла зайва олія. Та починаємо збирати наш салат. Та варимо яйце пашот. Ось наш салат з тунцем готовий. Всім смачного!